Добрий день! З вами Сергій Сличко. Сьогодні продовжу вас знайомити з цікавими проектами фінансових можливостей і соціальної підтримки. Цього разу розповім про одну з програм Українського ветеранського фонду, а саме конкурс на фінансування бізнес-проєктів ветеранів війни та членів родин загиблих військових. Сума фінансування бізнес-проєкту становить від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень. Перш ніж дізнатись деталі, підпишіться на мій канал, тут буде ще багато корисної інформації про соціальну підтримку українців. Хто конкретно може брати участь у конкурсі? Ветерани, члени сімей ветеранів війни та члени сімей загиблих захисників і захисниць України, які зареєстровані як фізичні особи-підприємці. А також юридичні особи, зареєстровані не пізніше, ніж за два роки до одержання фінансової підтримки, засновниками яких є ветерани, члени сімей ветеранів війни та члени сімей загиблих захисників і захисниць. Для участі в конкурсі потрібно заповнити аплікаційну форму на сайті Українського ветеранського фонду та додати необхідні документи, зокрема проектну заявку, бюджет проекту, терміни реалізації та інше. Підготовка пакету документів і процедура подачі заявки не є простим завданням, але спробувати взяти участь у конкурсі варто. З детальним переліком документів та інструкцією подачі заявки ознайомтесь, будь ласка, за посиланням під відео. Запропоновані бізнес-проекти можуть бути майже будь-якого напряму, окрім азартних ігор. Зверніть увагу, що тривалість прийому заявок на участь у конкурсі обмежена в часі до п'ятого жовтня. Перевірка та відбір найбільш перспективних бізнес-проєктів відбуватиметься до двадцять четвертого жовтня. У разі прийняття рішення про надання фінансової підтримки з отримувачем коштів укладається договір про реалізацію. Про інші можливості для створення або відновлення бізнесу, який постраждав унаслідок війни, ви можете дізнатись в одному з моїх попередніх відео. Посилання у вас на екрані. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде ще багато корисної інформації для осіб, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!